На комунальному підприємстві «Електротранс» заборгованості із заробітної плати немає. Регулярно оновлюється рухомий склад. Щоденно на маршрут виходить необхідна кількість тролейбусів. Саме за таку роботу у першому кварталі поточного року корпорація «Укрелектротранс» та Центральний комітет профспілок працівників житлово-комунального господарства присвоїли хмельницькому підприємству друге місце серед подібних в Україні.
Я би в першу чергу хотів би слова щирої вдячності за таку нагороду виразити керівництву міста, безпосередньо міському голові, заступнику міського голови, який безпосередньо курірує наше підприємство, тому що сьогодні, як ніколи, велика увага приділяється зі сторони міської влади нашому підприємству.
Віктор Паламарчук додає, нещодавно за кошти з міського бюджету на підприємстві капітально відремонтували один тролейбус, а до кінця липня рухомий склад поповниться трьома новими одиницями.
Звичайно, слова великої вдячності хочеться сказати працівникам усього нашого комунального підприємства. Безпосередньо це водії, кондуктора, слюсарі, електрики, інженерно-технічні працівники, які своєю працею показали, що дійсно ми здатні сьогодні виконувати поставлені задачі і міською владою, і безпосередньо зобов'язання, які ми беремо на себе.
Останнім часом у водіїв тролейбусів значно зросла заробітна плата, зауважує директор підприємства. Відтак у рідне місто зі столиці повертаються колишні працівники. Віктор Паламарчук запевняє, заданий темп роботи не змінюватимуть, аби вже найближчим часом хмельницький електротранс визнали найкращим.